Оперативно про події, об'єктивно про новини, фахово про ситуацію. Це новини регіону. Команда наших журналістів готова підбити підсумки дня. В студії Інна Федунків. Вітаю! Сьогодні говоритимемо про таке. Учасники АТО з усієї України взялися створювати реабілітаційний центр на Прикарпатті. В Івано-Франківськ завітала делегація з Волновахи. На Надвірнянщині відбувся фінальний етап всеукраїнського фестивалю в об'єктиві натураліста дві тисячі шістнадцять. Розпочинаємо наші новини із сумної звістки. На сході України обірвалося життя бійця із Прикарпаття Володимира Дзундзи. Професійний військовий проживав в селі Кунисівці Городенківського району. п'ятнадцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року він був призваний на військову службу в Збройні сили України. Служив у п'ятдесят восьмій бригаді, загинув біля станиці Луганської. Наразі встановлюють причину смерті. Володимиру Дзундзі було всього тридцять три роки. У нього залишилася дружина та семирічний син. Днями тіло загиблого бійця відправлять на Прикарпаття. У селі Клубівці на Прикарпатті учасники АТО з усієї України самі взялися створювати реабілітаційний центр. Коли він запрацює, воїнів лікуватимуть творчістю, розмовами із психологами та фізичною працею. Створений руками поранених побратимів, він матиме позитивний вплив на кожного, хто сюди завітає. Серед перших відвідувачів і наша Віталія Васильчук.
Стук молотків, спів птахів та дружні розмови. Тут, серед мальовничої природи, бійці АТО створюють реабілітаційний центр для бійців АТО.
Основним напрямком саме реабілітації є те, що ми можемо пов'язати фізичну, психологічну, художню і історичну. Всі ці компоненти.
Неподалік повстанська Криївка. Місце для душевного відпочинку просто ідеальне, кажуть хлопці.
Будь-яка дія, будь-яка напрямок в тому, щоб хлопцям, дівчатам, тому що дівчат у нас також багато воює, дати можливість відпочити від постійної канонад, від постійної стрілянини в, в тиші, тому що біля нас ліс буквально сто метрів і ми знаходимося на самому краю села.
Ліс надзвичайно великий, він заспокоює, особливо зранку і з вечора, коли починають ці пташки співати, то аж сам виходиш і дуже-дуже, дуже, дуже добре відпочивається.
За кілька тижнів у старенькій резиденції священика, яку збудували ще у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, бійці АТО зробили ремонт. Сюди, у село Клубівці Тисменицького району, з'їхались вояки з усієї України. Разом взялися за робочий інструмент і розпочалась трудотерапія, жартують воїни.
Тут зараз нас шестеро. Поки що тут мешкають ті, що роблять ремонт, а взагалі тут буде десь на десять-дванадцять людей двоповерхове ліжка. От там буде кімната, там, де ми на постійній основі будемо, ну я потім покажу. Там у нас кухня. Що ми тут зробили? Тут, в принципі, було все таке занедбання. Пофарбували, пофарбували стіни, поли, підлогу.
Тепер фізична праця – основа їхньої реабілітації. Через господарські роботи думки про війну трохи забуваються, щоправда, ненадовго.
У мене там рідні зараз є. Брат готується до дембеля, а племінник завтра вже поїде на передову. Ось. Тобто я про це не можу дум... не, не, не думати.
Уже невдовзі центр може помістити майже два десятки учасників АТО. Для того, аби їм комфортно жилося, бійці вкладають у свою працю частину душі. Частенько й самі забувають про власні потреби. Зручності тут, до прикладу, на дворі. Втім, воїни цим не переймаються. Кажуть, карпатський край, свіже повітря і тиша лікують душу. Отак, набравшись сил, знову з'являється жага до життя.
Ну, в мене був після поранення важкий довгий період відновлення, десь біля півроку взагалі таке було відчуття важкі, що навіть, ну, як дитина плакав, яке відео не побачу, плачу, і відчуття того, що суспільство, якби, як би так ну, висловитися, м'якіше, що всім байдуже. Найважливіше для, ну, хлопців, які повертаються з війни, відчути себе потрібним в соціумі.
Селяни допомагають учасникам АТО чим можуть, каже війт села Богдан Ракітчук. Проте переконані, про воїнів врешті має потурбуватись влада. Хлопці на це заслуговують, як ніхто.
Потрібні, щоб держава цим опікувалася. Тому що це, може, я неправильно висловився, але це не така, знаєте, свого роду як пародія. Це, це не є е, такі, чого ці хлопці заслуговують. Є бази е, Беркуту колишнього. Туди треба цих хлопців. На готові такі бази, де є харчування.
Самі ж герої на владу давно не сподіваються, навпаки, запрошують депутатів у Клубівці на трудотерапію.
Ось, можна на люстрацію сюди приїздити там. Собі спокійнесенько, спокійнесенько відпрацьовувати все, що вони завинили перед державою.
Смереки ще є, можемо люструвати спокійно.
Бійці діляться планами. Центр реабілітації у Клубівцях працюватиме на постійній основі. Двері триматимуть відчиненими для усіх без винятку побратимів. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал Раі.
Івано-Франківськ відвідала делегація з Волновахи. В її складі народний депутат України Дмитро Лубінець, голова Волноваської райради Валерій Лубінець та голова громадської організації «Промінь Волноваха» Руслан Казінян. В рамках візиту відбулася зустріч з почесним консулом Угорщини в Івано-Франківську Василем Вишиванюком та народною артисткою України, президентом фонду відродження Прикарпаття Катериною Бужинською. Ольга Гриців розкаже всі деталі.
Дружня співпраця. Івано-Франківськ відвідала делегація із Волновахи, що на Донеччині. В рамках проекту «Діти за мир в усьому світі» було підписано меморандум про співпрацю між громадою Волноваського району в особі Волноваської райради та громадською організацією «Промінь ІФ». До слова, організатори проекту вже неодноразово приїжджали до волноваських дітлахів із подарунками та акціями.
Дуже мені було сподобалось, коли я дивився, переглядав кадри ті, як дітки ваші виступали, коли діти приєднались до проекту «Діти за мир у всьому світі». Кожен регіон по-своєму красивий, все залежить від того, які там люди тебе зустрічають. А значить, там зустрічали хороші люди.
Також в рамках поїздки на Донеччину у Волновасі відбувся співочий конкурс української пісні від народної артистки України Катерини Бужинської, переможці якого поїдуть на відпочинок до Болгарії.
Я побачила чудових обдарованих дітей і вже можу навіть об'явити переможецю. Це Макаронка Любов. Вона поїде в Болгарію на відпочинок влітку. І я впевнена, що ми будемо продовжувати далі. І діти будуть долучатися до культурно-мистецьких заходів.
У рамках проекту «Діти за мир в усьому світі» шестеро дітлахів із Волновахи відвідали Рим та зустрілись із Папою Римським. Для них це унікальна можливість і те, що про них не забувають, є дуже важливим.
Ту увагу, яку вони там отримали від цих людей, від вас вже, це було ну, просто показник того, що, по-перше, ніхто не відмовляється від нашої території, що всі від щирого серця хочуть нам допомогти. Ну а те, що ви організували просто в рамках програми «Діти за мир у всьому мирі» і ця поїздка в Ватикан, ну, я вам хочу сказати, я просто вражений тією організацією, на якому рівні е, дітей приймали, що особисто і папа підходив, спілкувався.
Дуже вам вдячні за всі ваші заходи, за всі ваші кроки, що ви нам допомагаєте ем, підтримувати підтримувати і допомагаєте в вивченню всіх тих заходів, які для нас сьогодні вперше для наших дітей, для наших шкіл, для наших мешканців.
Окрім відпочинку за кордоном, дітлахи з Донеччини матимуть можливість насолодитись красою Карпат, адже Верховинський район готовий прийняти хлопців і дівчат на відпочинок.
Переглянемо всі садиби, зробимо інвентаризацію, де ми можемо прийняти, і ми цих дітей будемо приймати. Я думаю, що десь до п'ятисот дітей ми будемо прийняти.
Проект «Діти за мир в усьому світі» йде до завершення. першого червня у Києві відбудеться представлення усіх мап миру, які були презентовані у країнах-учасниках проекту. Але організатори кажуть, це тільки початок доброї справи, яку було розпочато заради майбутнього наших дітей. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал Раі.
Село Маріямпіль Галицького району вабить як туристів, так і краєзнавців та істориків. Тут не лише мальовнича природа, але й чимало історичних пам'яток, таких як залишки старовинного замку та фортечних укріплень кінця сімнадцятого сторіччя. Неподалік росте й розлогий дуб, якому за переказами понад шістсот років. Також у селі знаходиться відомий біблійний сад. І це далеко не повний перелік об'єктів, які тісно пов'язані з історією села і загалом Прикарпаття. Тож не випадково саме Маріямпіль було обрано для проведення цьогорічного обласного семінару вчителів історії.
За рекомендацією з району порекомендована одна з кращих шкіл цього району, і ми вирішили її відвідати. І дуже нам приємно, дуже позитивно, маємо гарні враження. Насамперед від того, що така чудова школа, і при такій, здавалося б, на перший погляд, незначній кількості дітей ми бачимо, яка робота ведеться з цими дітьми, і нам тут дуже приємно, комфортно, затишно і пізнавально, головне.
На Калущині відбулося свято читців європейських поетів, в якому взяли участь найталановитіші учні району. Співали пісні, декламували вірші та інсценізували твори. Цьогоріч освітяни приділили значну увагу інтерпретації творчості Миколи Гоголя. Пізнавали мистецтво світового слова і наші кореспонденти.
Гоголь – це безодня, а в безодню завжди зазирнути хочеться. І хоча він належить до письменників світової величини, та є вихідцем з українського народу. Його творчість наснажена духовним надбанням українського народу, а твори саме про Україну.
Він входить у скарбницю світової літератури, а наші діти повинні пам'ятати, що він наш український письменник, а не так, як вважають росіяни, що він тільки їх.
Учні інсценізували окремі уривки прозових творів митця. Найбільше глядачам припали до душі уривки сатиричних повістей. Ці уривки діти зіграли блискуче, передавши дух тієї доби, коли жив письменник, а деякі навіть інтерпретували сценки на власний манер з позиції сучасного глядача. Не оминули на цьому заході і зарубіжних майстрів слова, зокрема Фрідріха Ніцше, Едгара По, Йоганна Вольфганга фон Гете, Генріха Гейне та Кіплінга. Поезії цих авторів діти декламували як мовою оригіналу, так і українською.
Наші діти знайомляться із світовою літературою, із європейськими поетами, і так само вони вчаться декламувати вірші польською, французькою, англійською, німецькою мовами. Та це в оригіналі, та українською мовою в перекладі.
Варто зазначити, що всі учні талановито продемонстрували свої знання та вміння в мистецтві світової літератури, бо ніхто з присутніх не залишився байдужим. Кожен з учасників зумів проникнути у їхні серця та запалити в них незгасну свічку поезії, пробудити віру в добро.
На Надвірнянщині відбувся фінальний етап Всеукраїнського юнацького фестивалю в об'єктиві натураліста дві тисячі шістнадцять. Учасників екологічного заходу з усієї України вітали в мальовничому куточку нашого краю Делятині. Тема цьогорічного фестивалю – збереження та раціональне використання земельних ресурсів України. Детальніше про всеукраїнський конкурс, його учасників та гостинність Надвірнянщині у наступному сюжеті.
Всеукраїнський юнацький фестиваль в об'єктиві натураліста дві тисячі шістнадцять має понад двадцятилітню історію. Традиційно він проводиться у чотирьох номінаціях: на кращий відеофільм, відеоролик, слайд-фільм та кращу фотороботу. Цього року честь приймати в себе його учасників випала Прикарпаттю, а саме селищу Делятин Надвірнянського району.
Юнати всієї України будуть перебувати на теренах нашої області. Для них організовано дозвілля з метою, тією метою, щоб вони більше пізнали наш край, Прикарпаття, зокрема Гуцульщину, наші гори, наші звичаї, традиції. Вони будуть перебувати, відвідувати музей в селі Федьків, будуть відвідувати музей, який є розташований в Добриківській школі, будуть садити алею юнатів. Ну, дуже багато цікавих заходів, попри те, що у них є своя програма.
Під час урочистого відкриття фестивалю організатори привітали учасників усіх областей України, навіть Луганська і Криму, які були відсутні через війну. Тематика цьогорічного екологічного дійства – збереження та раціональне використання земельних ресурсів України.
Як ми ставимось до нашого головного ресурсу, як ми шануємо наших хліборобів, як ми шануємо господарів землі, як ми виховуємо зміну, яка має стати справжніми господарями на своїй рідній землі. От наш фестиваль, я думаю, цього року має показати. До, для участі в фестивалі приїхали діти з двадцяти трьох областей. Вони прислали сюди свої роботи, сто сорок дві роботи.
В урочистому відкритті екологічного фестивалю взяли участь представники місцевої влади, департаменту освіти обласної державної адміністрації та районних відділів освіти. Організатори побажали учасникам єдності, успіхів і гарної погоди для ближчого знайомства з Карпатським краєм. Серед учасників фестивалю є і прикарпатці. Три райони Івано-Франківщини об'єднались для перемоги.
Цьогоріч випала така нагода і честь, і слав, прославити свою область на фоні всієї України збірній команді, в яку війшли представники з Долинського району, з будинку школяра, який представляв дитина, яка підготувала слайдофільм. Війшов представник з Богородчанської станції юних техніків, який представив фотографії, і представник з Тлумацького району.
Урочисте відкриття прикрасили мистецькі виступи учнів загальноосвітніх шкіл та закладів позашкільної освіти Яремчанщини і Надвірнянського району, гуцульські музичні мотиви, патріотичні пісні, вірші й танці, елементи бойового мистецтва відобразили багатство історії, культури і традицій Карпатського краю.
І до новин спорту. Івано-Франківська обласна організація Національної спілки журналістів України провела четвертий турнір з міні-футболу серед працівників засобів масової інформації, присвячений пам'яті заслуженого журналіста України Ярослава Гречука. Уже традиційно турнір відбувся на спортивному майданчику в Старому Лисці за сприяння тамтешнього сільського голови. У цьогорічних змаганнях взяли участь чотири команди. Більше розкаже Ліліана Хомишин.
Четвертий за рахунком турнір і чотири команди. Турнір з мініфутболу традиційно збирає журналістів, аби вшанувати пам'ять колеги Ярослава Гречука. Традиційно пресинг, Бартка Медіа, Сила слова й О Т Б Галичина. Як завжди, змагання провели у селі Старий Лисець.
Я знаю, що цей турнір започаткований колись вперше і має своє життя на четвертий, відбувся, і я думаю, що буде послідуючі, послідуючі роки, те ж саме продовжиться саме на Старолисецькому майданчику, саме на Старолисецькій землі.
Традиційно до турніру долучається дружина покійного Ярослава Наталя. Каже, після змагань відчуває ніби полегшення.
Під час турніру важко, бо згадується про нього важко, але в загальному потім таке загальна обстановка, ну, дуже легко на душі. Мені здається, що я йому щось віддала, що я йому щось дала, що і йому там легше, і мені тут легше.
Не бракувало й вболівальників. Зокрема, коли команда «Пресинг» грала проти Галичини, учні Старолисецької школи вважали, що до них приїхали професійні футболісти.
Карпати Динамо, бо Карпати в зеленому, а Динамо все виходять в білому.
Дітлахи кажуть, що вболівали за Карпати, бо вони наші. А ще вболівали за силу слова, бо нібито це єдина команда з Івано-Франківська.
Телеканал «Раі» не зміг зібрати свою команду у повному складі, але наші оператори Юрій Чміль та Олег Рудак активно виступають за команду «Силу слова». Вони навіть користуються дуже великою підтримкою вболівальників.
Даний турнір ну, дає можливість журналістам зібратися, відлучитися від рутинної роботи, ну, пограти між собою. Це азарт, це класно, це дружба, спілкування. Тому я дякую всім за участь у цьому турнірі. Ми цього року не перемогли, але, як всі говорять, перемогла дружба.
А перемогла уже третій рік поспіль команда ветеранів журналістики «Пресинг». У них і злагоджена гра, і сильний воротар.
Кажуть всі, знаєте, що воротар пів команди. Ну, насправді команда є команда, нема там пів, не пів. Коли є захист, от сьогодні бачили, да, в першому матчі трошки ми неправильно стратегію зробили, що захист був напад в захисті, а і навпаки. А коли є захист всією командою, то воротарю легше грати.
Головне дружити з спортом навіть і в таких роках, постійно пам'ятати, що ми мусимо підтримувати форму, мусимо боротися.
Боротьба і справді була напруженою. Три команди набрали однакову кількість очок. Довелось переможців визначати по кількості забитих і пропущених м'ячів. Найбільше голів забив Ігор Дебенко, заступник директора обласного телебачення «Галичина». До того ж, професійний футболіст і суддя.
Я думаю, що тут не стільки рівень, очевидно, скільки, власне, сама атмосфера. Атмосфера надзвичайно тепла, приємна.
Віталій Зюзяк із команди «Бартка Медіа» став кращим польовим гравцем. Команда щороку вдосконалюється, хоча свої помилки визнають.
Зіграні, але вже але не так, як має бути. У нас е, команди ми, другі команди, видно, тут тренуються, бо є більше де, де тренуватися. А в нас не виходить, як то кажуть.
Традиційно переможці отримали медалі та пам'ятні сувеніри, а голова обласної спілки журналістів уже готується до міжобласного турніру з мініфутболу, що відбудеться у Чернівцях, куди запросила наших журналістів саме Чернівецька спілка.
На початку квітня ми запросили до участі в турнірі з плавання наших колег-журналістів із Чернівців, Чернівецької обласної організації Національної спілки журналістів України. То вони вирішили у відповідь на наше запрошення, вони взяли участь, були дуже задоволені, їм було дуже приємно, навіть деякі призові місця завоювали. Їм було це дуже приємно і вони вирішили зробити, скажімо, таку гру у відповідь. Але вже запросили нас, власне, на товариську зустріч з міні-футболу, яку ми приурочимо до Дня журналіста. І якраз сьогодні ми побачимо ще, хто з нас кращі воротарі, кращі польові гравці, і ми зможемо нарешті сформувати нашу збірну обласної спілки журналістів.
Із кожної команди на турнір у Чернівці поїдуть кращі гравці, яких рекомендуватимуть капітани. Ліліана Хомишин, Ольга Гриців, Олег Рудак. Новини телеканал Раі.
У Вінниці невідомі спалили бус волонтера. Арешт з майна екс-заступника генпрокурора Віталія Каська таки зняли. Про це і не тільки. Дивіться одразу після короткої рекламної паузи. Не перемикайте.
Дякуємо, що ви з нами. Далі огляд подій в Україні.
Надзвичайна ситуація склалася у Вінниці. Невідомі спалили бус волонтера. У момент підпалу авто знаходилося поруч із будинком чоловіка. Пощастило, що вогонь помітили сусіди і полум'я не поширилося на будівлю. Машина згоріла вщент. Бусом волонтер возив допомогу у зону АТО. Автівку придбав у кредит та встиг виплатити лише половину потрібної суми. Обставини та осіб, причетних до підпалу, встановлюють. Зловмиснику загрожує до десяти років ув'язнення. Сам же волонтер переконаний, що машину підпалили навмисне.
Помогал ребятам, как говорится, чем было раньше, вы же знаете, раньше было с формой плохо, с ботинками, с питанием совсем. Сейчас очень хорошо питание. Да, двадцать два раза съездил я туда. Потом призвали в армию. Сразу же пошел служить в погранвойска. Не раз попадали под обстрел с товарищами. Ничего, проходили мимо. Вот это что мне обидно, что именно столько она прошла.
Ми стверджуємо, що це підпал, бо на момент огляду автомобіля відсутня була акумуляторна батарея. Зайнятися автомобіль самовільно не міг. Версія теж, що може бути пов'язана з його професійною діяльністю, також розглядається.
Зняли арешт із майна екс-заступника генпрокурора Віталія Каська. Про таке рішення апеляційного суду столиці повідомив адвокат колишнього посадовця. Нагадаю, раніше екс-генпрокурор Віктор Шокін домігся арешту трикімнатної квартири свого заступника. Тоді ж Каська звинуватили у незаконному отриманні державних квадратних метрів. Прокурори навіть хотіли взяти його під варту. У руках судді п'ять заяв від присяжних. Вони просять про самовідвід. Присяжних не влаштовує оплата та обсяги роботи за кожен день у суді. Держава має їм давати сімдесят гривень, після оподаткування це виходить трохи більше сорока. Проте через бюрократію один із присяжних і цього не отримав. Учасники процесу терпіли, досі жодного засідання не зірвали і зрештою захотіли піти.
Майже кожен день сюди на роботу. Тобто один начальник мене тримати не буде. <laughs> Розумієте, на роботі. Мені треба платити за квартиру, і просто вже всі родичі наді мною сміються, що ти, що ти туди ходиш.
Присяжні мали б приходити до суду тричі на місяць, а тепер виходить, що треба бути стільки ж разів, але у тиждень. Працювати в такому режимі фактично безоплатно люди не готові. Відпускати присяжних обвинувачення не хоче, бо законних підстав на те немає.
Але водночас вони підняли об'єктивну проблематику і, звісно, ми сподіваємося, що вона Буде вирішена, бо, повторююсь, по своїй суті не, її невирішеність призводить до неможливості здійснення правосуддя.
Якщо присяжних почнуть міняти, то справа затягнеться на додаткових півроку. Це прогноз прокурорів. Адвокати екс-беркутівців не проти, адже ці присяжні їм не подобаються. А сьогоднішню історію захисники вважають спробою вплинути на них.
Об'єктивним, на мій погляд, було б обрати новий склад присяжних на нових умовах, запропонованих державою, в тому числі е, у питанні інтенсивності слухання справи, завантаженості і в тому числі у питанні матеріального забезпечення.
Що робити із присяжними, суд вирішив подумати до п'ятниці. Тим паче оплата для присяжних – то компетенція Кабміну. Через цю проблему процес може завмерти, а судді вже були готові слухати перших свідків подій на Майдані. До слова, поки без номера в черзі Віктор Янукович. Конкурс на приватизацію Одеського припортового заводу можуть оголосити уже цього тижня. Про це повідомили у фонді держмайна. Стартова ціна продажу більше тринадцяти мільярдів гривень. Очікують, що участь у торгах візьмуть щонайменше п'ять інвесторів.
Взагалі інвестиційні пропозиції щодо участі в аукціоні надсилалися приблизно тридцяти компаніям.
Подавати за допомогою радників, повністю вбудований інвестор. От, всі решта ми хочемо спальною, тобто без оцінщиків, без нічого, готувати об'єкт згідно там якогось там невеликого переліку документів, так, фактично виставля...
Це США, це Китай, це Іспанія, Канада,
робити переоцінку активів і на останню дату фактично.
декілька арабських країн. Дякую.
Понад дві сотні бійців та волонтерів АТО отримали нагороди за жертовність та любов до України. Вручив їх глава Української православної церкви Київського патріархату Філарет. Усі нагороджені активісти самооборони Майдану. Після чергування на барикадах у складі різних батальйонів подалися одразу на фронт. Тепер прийшли по медалі в той самий храм, який під час найзапекліших днів на Майдані став для них укриттям.
Але ті події, які відбуваються зараз, вимагають, щоб до красивих слів були додані лише були додані справді справи. І ця медаль, ця церковна відзнака за жертовність та любов до України є з боку Православної церкви свідченням того, що ми турбуємося і цінимо подвиг людей, які на Сході відстоюють інтереси України.
Це перша моя нагорода з рук церкви. І я, звичайно, як християнин дуже пишаюся і думаю, що це для будь-якої людини висока відзнака, в першу чергу, тому що, пройшовши Майдан і будучи неодноразово волонтером в зоні АТО, ми завжди в, це, в ці тяжкі хвилини розраховуємо тільки на Бога. І тому я рахую, що це для мене дуже-дуже дорога нагорода.
Військові з обмеженими фізичними можливостями взяли участь у спортивних змаганнях з кросфіту, які днями відбулися у Києві. Обмеження в русі не заважає хлопцям піднімати штанги та віджиматися від підлоги. В іграх героїв взяли участь всього дванадцять учасників, але організатори сподіваються, що це вдалий початок розвитку змагань для бійців АТО.
На цьому час новин вичерпано. Свіжий випуск новин регіону. Команда наших журналістів уже готує для вас більше оперативної інформації про головні події на Прикарпатті і загалом в Україні. Ви можете постійно отримувати на нашому сайті. І не забувайте слухати Радіо Раі. Бажаю, щоб весна проявляла себе не лише на вулиці, але й у ваших серцях. Нехай щастить!